Засідання.
Значить так, е, протокол, значить, засідання постійної комісії міської ради з питань розвитку е, інфраструктури, благоустрою, будівництва, комунального господарства, підприємства, торгівлі, побутового обслуговування населення та захисту прав споживачів від двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Присутні постійна комісія міських, міської ради з питань розвитку інфраструктури, благоустрою, будівництва, комунального господарства, підприємства, торгівлі, побутового обслуговування населення та захисту прав споживачів. Секретар комісії Кондратюк Микола Васильович, члени комісії Борщук Денис Володимирович, Лисичук Сергій Анатолійович. Заступник міської голови з питань діяльності виконавчого органу міської ради Штундер Олександр Миколайович. Відсутні депутат міської ради Томашевський Іван Михайлович, депутат міської ради Усенко Сергій Васильович. Порядок денний питань, що ви е, виносите на розгляд комісії. Про проведення містобудівного моніторингу, моніторингу доповідає начальник відділу архітектури та містобудівної місто, містобудування міської ради Собчик Богдан Васильович.
Так, ну, з вашого дозволу я зачитаю, що таке сам містобудівний моніторинг із наказу про затвердження порядку проведення містобудівного моніторингу, так, щоб вже як законодавство трактує. Містобудівний моніторинг – це система спостережень, аналіз реалізації містобудівної документації, оцінки та прогнозу стану і змін об'єктів містобудування, які проводяться відповідно до вимог містобудівної документації та спрямовані на забезпечення сталого розвитку території. І саме головне, з урахуванням державних і громадських інтересів. Тобто, простими словами, це зараз буде збір всієї інформації, де може який генеральний план вже не має уточнення проводитись, десь може якісь будуть побажання громадян, підприємців, ну взагалі збір інформації на, на перспективу змін. А потім вже по, по того, як проведеться містобудівний моніторинг, буде висновок, ну і знову ж таки на сесії буде розглядатися, чи доцільно проводити е, зміни до чи недоцільно.
Зміни до генерального плану, так?
Бо це все буде впиратися. Він проводиться щорічно цей моніторинг, спираючись на попередній. Ми будемо проводити перший раз, так як ми, ну, фактично приступили, міська рада і все. А в подальшому то його треба буде постійно моніторити цю містобудівну документацію. Ну, це так, якщо коротко.
Що ставиться на голосування?
Ну, на голосування давайте.
Да.
Винести питання.
Значить, виносимо питання на голосування е, проведення, е, значить, Про проведення містобудівного моніторингу щодо <clears throat> території на всі, е, на які розроблені містобудівна, е, містобудівна документація, а саме генеральний план міста Гайворон та село Хащувате. Голосуємо. Одноголосно, рішення прийнято. Виносимо на сесію. На розгляд сесії.
На розгляд сесії.
Да.
Питання, хто буде, хто буде доповідати?
Хорошо.
Не буде, не буде. Ні. Розглянуто на сесії, на, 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 на комісії.
Прошу підтримати.
Да, прошу підтримати.